Гороскоп на тридцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року для всіх знаків зодіака. Овен, ви будете відчувати потребу в лідерстві та конкуренції, і це допоможе вам показати свої сили та переваги. Ви також можете отримати нові виклики, які стимулюватимуть вашу мотивацію та адреналін. Будьте відважними та конкурентоспроможними, але не бувайте агресивними та домінуючими. Телець, ви будете відчувати потребу в насолоді та розкоші, і це допоможе вам розслабитися та відпочити. Ви також можете отримати нові задоволення, які збільшать вашу чуттєвість та апетит. Будьте насолоджуватися та комфортними, але не бувайте лінивими та залежними. Близнюки, ви будете відчувати потребу в різноманітності та гнучкості, і це допоможе вам адаптуватися до змін та обставин. Ви також можете отримати нові можливості, які збільшать вашу свободу та вибір. Будьте розумними та веселими, але не бувайте непостійними та ненадійними. Рак, ви будете відчувати потребу в домашності та сім'ї, і це допоможе вам підтримати свої зв'язки та спадщину. Ви також можете отримати нову турботу, яка збільшить вашу емоційність та прив'язаність. Будьте теплими та затишними, але не бувайте замкнутими та залежними. Лев, ви будете відчувати потребу в гордості та самоповагі, і це допоможе вам підтвердити свою вартість та статус. Ви також можете отримати нову похвалу, яка збільшить вашу привабливість та авторитет. Будьте гідними та великодушними, але не бувайте зарозумілими та заздрісними. Діва, ви будете відчувати потребу в аналізі та вдосконаленні, і це допоможе вам покращити свої навички та роботу. Ви також можете отримати нову користь, яка збільшить вашу продуктивність та ефективність. Будьте ретельними та організованими, але не бувайте критичними та перфекціоністичними. Терези, ви будете відчувати потребу в співпраці та мирі, і це допоможе вам вирішити свої конфлікти та проблеми. Ви також можете отримати нову гармонію, яка збільшить вашу рівновагу та щастя. Будьте дипломатичними та справедливими, але не бувайте пасивними та нерішучими. Скорпіон, ви будете відчувати потребу в таємниці та страсті, і це допоможе вам розкрити свої секрети та бажання. Ви також можете отримати нову інтенсивність, яка збільшить вашу волю та вплив. Будьте глибокими та відданими, але не бувайте нав'язливими та маніпулятивними. Стрілець, ви будете відчувати потребу в оптимізмі та ентузіазмі, і це допоможе вам підняти свій дух та настрій. Ви також можете отримати нову пригоду, яка збільшить вашу цікавість та захоплення. Будьте позитивними та пригодницькими, але не бувайте нереалістичними та безтактними.
Козеріг, ви будете відчувати потребу в терпінні та наполегливості, і це допоможе вам досягти своїх цілей та мрій. Ви також можете отримати нову винагороду, яка збільшить вашу компетентність та авторитет. Будьте відповідальними та дисциплінованими, але не бувайте суворими та холодними. Водолій, ви будете відчувати потребу в прогресі та реформі, і це допоможе вам змінити своє життя та світ на краще. Ви також можете отримати нову інновацію, яка збільшить вашу оригінальність та гуманізм. Будьте новаторськими та незалежними, але не бувайте бунтарськими та анархістичними. Риби, ви будете відчувати потребу в співчутті та жертві, і це допоможе вам допомогти іншим та зробити світ кращим. Ви також можете отримати нову благодать, яка збільшить вашу духовність та інтуїцію. Будьте милосердними та альтруїстичними, але не бувайте саможертвуючими та ілюзорними.